Ці зірки відмовились від ботоксу. п'ятдесятишестирічна Дженніфер Еністон категорично проти ботоксу. Замість ін'єкцій зірка активно займається спортом. Ще акторка обожнює лімфодренажний масаж. Дженніфер переконана, що найкраще для нашого обличчя – здорова їжа, сон і перерва від соцмереж. Крістен Стюарт ще та хейтерка ботоксу. На одному з інтерв'ю вона назвала ін'єкції краси вандалізмом. А от Джулія Робертс раніше колола ботокс і дуже пошкодувала. Тепер жінка переконана, що секрет молодості у коханні, адже коли людина щаслива, то і виглядає прекрасно у будь-якому віці. Крім ботоксу, є інші способи підтримувати молодість шкіри. Наприклад, поповнювати запаси колагену, які ми втрачаємо з віком. Саме тому я обираю вітаміни zest Beauty Collagen Skin комплекс зі смаком манго. Вони допомагають підтримувати еластичність і природне сяйво шкіри, і борються із передчасним старінням. Українські селеби теж хейтять ботокс. Співачка TAYANNA каже, що ботокс для неї табу. Натомість жінка регулярно відвідує косметолога та іноді робить чистку обличчя. А ще вона впевнена, щоб бути молодою, потрібно більше посміхатися. І нарешті Ольга Фреймут, ведуча колола ботокс від мігрені та безуспішно. А от старіти Оля не боїться, бо вважає, що зморшки дуже красиві.